Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена субота, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості і в благословінні. Сьогодні у нас з Відня, холодно, але нічого, ми витримаємо. Сьогодні маємо прекрасний час, суботній, вільний в більшості людей вихідні. Ну і ці вихідні Марія нам дає особливі послання, цікаві послання, де ми їх розважаємо самостійно. І сьогодні ми візьмемо 2 червня 2011 рік. Нагадаю, що послання можна прочитати в такій книжці або на сайті Світло Марії. У кого нема книжки, можна безкоштовно знайти послання від Мір'яни Солдо. 2 червня 2011 рік. Дорогі діти, коли вас закликаю до молитви за тих, які ще не пізнали любові Божої, якби ви заглянули до своїх сердець, то зрозуміли би, що говорю про багатьох із вас. Відкритим серцем щиро себе запитайте, чи бажаєте живого Бога, або хочете його відкинути, а жити по-своєму. Озирніться навколо себе, діти мої, та подивіться, куди прямує світ, який думає все чинити без Отця та блукає у темряві спокуси. Я вам подаю світло, правди і Духа Святого. Згідно Божого плану, я з вами, щоб вам допомогти, щоб у ваших серцях переміг мій син, його хрест та воскресіння. Як мати прагну і молюся за вашу єдність з моїм сином та його діянням. Я тут. Рішіться. Дякую вам. Богородиця була дуже сумною, поки Богородиця говорила, я вам подаю світло правди і Духа Святого. Марія бачила особливе сяйво. Ну, це таке вже доповнення до цього послання. Власне, візіонерка описує, як бачила Марію і як бачила сяйво, і на яких словах. Сяйво. Сяйво – це як підтвердження від Бога, що це є правда, це є дійсно так. І тут сьогодні жорстко, жорстко. Марія каже, озирнися, бо ти молишся за тих, хто не пізнав Божої любові, але це ти можеш бути. <laughs> Це можеш бути ти, реально. Ти начебто вже в церкві, наче вже, я не знаю, Дім Воскресіння, може, ведеш, якусь групу молитовну, якусь то-то-то. А ще це ти. Важливо це побачити. І Марія про це говорить. Озирнись, каже, подивись.
Чи це не ти? Чи не за тебе треба сьогодні молитися? Бо, може, ти вже хочеш за всіх молитися, космічних бісів виганяти, а ще сам потребуєш молитви, ще сам не пізнав Божої любові. Коли тебе закликаю до молитви за тих, які ще не пізнали любові Божої, якби ти заглянув до свого серця, то зрозумів би, що говорю про багатьох із вас, про тебе, <laughs> про мене. Ну, каже Марія, коли я так говорю, це не означає, бо знаєте, у нас таке зразу розуміння відразу, ну, у мене принаймні, не знаю, як у вас, а якщо Марія каже, моліться за тих, хто не пізнав Божу любов, то ті грішники там десь, які в церкву не ходять, ні, взагалі, далекі там, вони не пізнали. Але і не знаю, скільки відсотків в церкву просто ходить, аби просто походити. Вони не пізнали Божої любові, <clears throat> і, можливо, я ще не пізнав Божої любові. Тут Марія каже, озирнись, загляни в своє серце, загляни в себе, чи пізнав ти Божу любов. І сьогодні на практику файне питання. Зазирнути на своє серце <clears throat> і дати відповідь. Дати відповідь собі. Мені не треба собі дати відповідь. Кожен собі дасть відповідь, чи пізнав я ту Божу любов. Відкритим серцем щиро себе запитай, чи бажаєш живого Бога. А це вже друге запитання. Друге запитання, чи бажаєш живого Бога? Або хочеш його відкинути? Ну і тут, звісно, правильна відповідь для нас, християн, буде, звісно, бажаю. Боже, живий, бажаю тебе, прийди. Але одна річ говорити, красиво говорити, а друга бажаєш. Чи бажаєш, чи бажаєш його відкинути? А відкинути це не означає там публічно підійти і сказати, все, Боже, я тебе відкидаю. Там. Ні, не так це відбувається. Відкинути дуже легко, навіть в думках. Не треба нічого казати, нічого говорити, нікому нічого не просвітлювати. Або хочеш його відкинути, а жити по-своєму. І бачимо, Марія уточнює, що таке відкинення. Жити по-своєму. Зранку молюсь, Боже, хай буде твоя воля, але потім цілий день, так, у мене нема часу на Бога, у мене там то, у мене там діла, то, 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 я все маю рішати, все на мені, все на мені, царство на мені, дом на мені, діти на мені, і так можна, автомобіль на мені, і на роботі все на мені.
А Бог каже, зупинись на хвильку, на хвильку, почуй мій голос. Не маєш часу, не маєш часу. Оце, власне, жити по-своєму, це і означає відкинути Бога. Просто відкидати. А жити по-своєму – це так, як мені вигідно. Живу там, де сідниці в теплі. <laughs> Так, знаєте такий вислів? То і так. І якби, щоб тільки вони в теплі були, я буду робити все, що завгодно, аби вони були в теплі. Тобто це називається жити по-своєму і тільки для себе. Озирнись навколо себе, дитинка моя, та подивись, куди прямує світ. Ну і так озирнутися, можна подивитися, куди прямує світ. Ну, це так жартома, але знаємо, куди світ прямує. Куди світ прямує, який думає все чинити без Отця та блукає у темряві спокуси. Ну і, власне, це бачимо реклами. Через рекламу приходять спокуси, світ блукає, світ шукає якихось задоволень, якихось набудовуємо театрів, набудовуємо різних цих різних театрів, кінотеатрів, різного роду розвлечень, футболи, волейболи, бокси. <clears throat> Всього повно. Повно. Але що? Не дає воно якогось збагачення. Не збагачує тебе все це. Тобто світ без Бога йде в темряву. Вкрасти, обікрасти, повоювати, віджати. Ну і бачимо, у нас там Росія напала, потім американці знову, новий президент сказали, що, наскільки я чув, що це вже Зеленський напав на Росію. Ну, тобто, а світ цікавить тільки вигода. Кому земельні ресурси достануться. Тобто, ну, вся, а знову, навіщо вам? У вас і так багато грошей. Ну, візьмемо Америку. У вас і так багато грошей, навіщо вам ще ресурси всі забирати у тої України бідної? Але ні, мені ще треба, ще. Оце, власне, от світ туди йде. Більше, більше. Той вже мільярдер Трамп разом з мультимільярдером Маском не знають, де вже ті гроші накрасти, бо вже всі гроші, не знаю, 80% всіх грошей світу вже у них удвох, а вони хочуть ще 20 цих добрати десь. Десь добрати.
Ну, бачимо, куди веде нас світ. Не будемо про політику вглублятися, це ви все побачите в новостях. А навіть хто не дивиться, вже на другому левелі не дивиться новини, все одно ця інформація дойде. Бачите, навіть через мене дійшла, а мені так само розповів приятель. Ну, так, коротко, коротко. Все, що знав про політику, те вам сказав. Але світ туди йде. Світ блукає у темряві. Спокуси, спокуса. Спокуса – це є нажива, жажда наживи. Більше, більше, більше. Як казав якийсь, не пам'ятаю, хто то казав, що люди не хочуть бути багатими, люди хочуть бути багатшими за інших. І якщо коли всі однаково багаті, всі однаково бідні, то це не влаштовує цих людей. Ну, бо люди хочуть бути багатші. От я краще, от я багатше, от у мене більше. Це спокуса. Спокуса, яка йде з темряви. Я вам подаю світло правди і Духа Святого. І коли це Марія каже, я вам подаю світло правди і Духа Святого, якраз тут написано, що під час цих слів Марія Мір'яна бачила особливе сяйво. Коли Марія сказала, я вам даю світло правди і Духа Святого. Згідно Божого плану. Знову бачимо, згідно Божого плану. Марія вточнює, згідно Божого плану я з тобою, щоб тобі допомогти, щоб у твоєму серці переміг мій син, його хрест та воскресіння. Як мати прагну і молюся за твою єдність з моїм сином та його діянням. Бачимо, спочатку з'єднуємось з ним, а потім із його діянням. Тобто практичне життя – це, власне, діяння. Ісус не тільки на словах файно казав, Ісус ішов і робив те, що казав. Зціляв хворих, був добрим, давав милостині. Тобто служив людям, служив людям. Все, що він казав, він так і жив. Подставляв другу щоку. Тобто сіяв більше, ніж пожинав. І це, ось це діяння. Каже Марія, з'єднатися, щоб з'єднались з Ісусом і з Його діянням. І каже, я тут, я тут, ей, я тут. Марія каже, я тут. Рішися. Рішися. Виріши дійсно з'єднатися з Ісусом і з Його діянням, з Його стилем життя. Рішися. І тоді на завершення каже, дякую тобі. Дякую тобі, що ти почув, проаналізував, подумав і виконаєш, звісно, цю практичну завдання. Найперше запитати себе, чи я вже пізнав Божу любов, По-друге, запитати, чи бажаю я живого Бога. Ну і третє, вже аналізувати, чи я з'єднався з Ісусом, і вже інший рівень, знову ж таки, чи з'єднався з Його діянням. Ось це на діянні ще працювати і працювати. Мені, наприклад, буду сьогодні про себе говорити, бо не знаю, хто на якому рівні, може хтось уже на 10-му левелі. А ось я якраз переход, напевно, на діяння. Здавалось, переходиш, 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 а від Ісуса ще далеко, далеко і далеко. Ну, але важливо залишатися в цьому діянні, в Ісусовому діянні. Тобто думки, рухи, праця, все спрямовано не для того, щоб накрасти, награбити, там, я не знаю, нажитися, а для того, щоб дійсно служити людям. Будьте благословенні, миром, радість, благодать з Відня. Па-па.